Сьогодні у кожного з нас є якісь важливі питання в житті. І, мабуть, у всіх українців зараз найважливіше питання – коли закінчиться війна. Зараз всі чекають відповіді на це питання. І дуже багато болі, скорботи. Хтось задає собі питання, як жити далі, коли ти втратив своїх близьких, або будинок, або навіть взагалі мав переїхати кудись і починаєш життя спочатку, з нуля, в іншому місці. Дуже багато питань, які в нашому житті для нас дуже важливі. Хтось шукає роботу, хтось шукає для своєї дитини лікаря, тому що вона хвора. І всі ці питання, вони дійсно важливі, вони якось турбують нас, але є одне єдине питання, яке понад усе. Важливіше ж за все в нашому житті, і це питання, яке апостол Павло задав людям, віруючим людям. І воно і зараз актуальне для кожного з нас. Я зачитаю з Біблії. Під час перебування Аполлоса в Коринті Павло прийшов в верхні країни і прибув до Ефесу. І, знайшовши там деяких учнів, сказав їм, задав їм питання, чи прийняли ви Святого Духа, увірувавши? Вони ж сказали йому, ми навіть і не чули, чи є Дух Святий. Це е, Дії апостолів, дев'ятнадцятий розділ, з першого по другий вірші. Питання, чи прийняли ви Духа Святого, увірувавши? Ми знаємо з вами, що є багато різних рас. Да? Є китайці, японці, є білі, є чорні. Ми розділяємо людей, да? по, по кольору кожі, по очам, у когось вузькі, у когось круглі. А є люди, да, відрізняються статтю, чоловіки, жінки, є діти, є дорослі. Є люди, люди заможні, є бідні, є умні, є не дуже. Але Бог ділить людей на дві категорії. Які?
Віруючі і невіруючі. Або живі і мертві. Ми знаємо, що люди, які не мають Духа Святого, це людина не народжена згори, духовно мертва. І настане день, коли люди так і будуть поділені на тих, що зліва, і тих, що справа, як сказав Ісус, на живих і мертвих. І тому питання, чи прийняли ви Духа Святого, увірувавши, це було дуже важливе питання для тих людей. І, мабуть, вони навіть були збентежені, вони сказали, а ми й не знали, що він існує. Я шуткуючи, кажу, що, мабуть, свідки Єгови попрацювали, ввели в оману цих людей. Да, тому що ці люди, які в Умані є, вони зараз проповідують на вулицях, але це мертві духовно люди, щоб ви розуміли, щоб не вважали їх віруючими. Вони не спасені. Це не віруючі, яких треба спасати. Вони відреклися від Духа Святого. Вони не мають Його. Вони його навіть не сприймають як Бога. Ісуса вони не сприймають як Бога. Він просто людина, просто пророк. Ці, ці люди, вони приречені. І їх треба також спасати, якщо вони захотять цього. Це від людини залежить. І тому Павло, зустрівши таких людей, які вважали себе віруючі, придивляючись пильно, побачив, що їм не вистачає головного. Вони якби і віруючі, але вони не спасені. І він задає найважливіше питання в їхньому житті. Чи прийняли ви Духа Святого, увірувавши? Ми з вами знаємо з попередніх проповідей, що Ісус колись сказав Нікодіму, одній дуже заможній людині, яка прийшла вночі до нього, щоб запитати головне. Але заїхав, як кажуть, здалеку, почав хвалити Ісуса. Ісус зупинив його і сказав, якщо ти не народишся згори, ти не, не побачиш Царство Небесного. Зовсім, навіть одним оком. Хто не народився від води і духа, Царство Божого не наслідує. І тому Павло, відкидаючи все інше, запитує в них головне. І йому не потрібна відповідь, він знає її. Він це для них робить, щоб він, вони замислились над своїм станом. Він запитує, чи ви живі, чи ви мертві. Ви ж віруючі, але які ви віруючі? Живі? І тут вони розуміють, що з їх станом дійсно щось не так. Вони навіть не чули про Духа Святого. І далі до них приходить спасіння. Павло хрестить їх, полагає руки, і на них сходить Дух Святий. І це стають зовсім, зовсім інші люди. І е, виникає питання, може, навіть сьогодні у когось з вас це питання якось, воно в вашому серці прозвучало. А чи я маю Духа Святого? Як можна дізнатися, чи я прийняв Духа Святого?
Ви знаєте, чому я так кажу? Тому що колись я, будучи віруючим, обминав це питання. Воно якось було незручне. Коли його задавали мені вперше, я навіть трошки образився. Ну, я ж віруючий, я до церкви хожу. Що ви мене питаєте? Це ж само собою розуміється. А потім я прийшов додому і замислився. І я почав шукати відповіді. А як дізнатися? Чи справді я народжений згори? Чи я досі мертвий? Хоча я ходжу до церкви і щось там роблю, і навіть приймаю участь у вечері Господній. А як дізнатися? У мене були сумніви. Як добре, коли, коли хтось тобі прямо задає таке важливе в твоїй житті, в твоєму житті питання. А чи ти прийняв Духа Святого віруючий? І як дізнатися, що Дух Святий саме живе в тобі? Є деякі ознаки Його присутності. Ісус сказав нам, що коли Він прийде, а Він мав прийти, для цього мав піти Ісус. Він сказав учням, що якщо я не піду, Він не прийде. Краще для вас, якщо я піду, хоча його присутність для, для них взагалі, вони не розуміли, як вони будуть без нього. Вони звикли до нього і, і бачили дива, які він творив, і силу, яка від нього виходила. І навіть не розуміли, як це він може піти. Але він сказав, якщо я не піду, ви не отримаєте більшого. Тоді, тоді не прийде Утішитель. А коли він прийде, перша ознака, він змушує усвідомити кожну людину себе загиблим грішником. Ісус сказав, а як прийде Він, світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Це в Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ з восьмого вірша. Він виявить гріх в твоєму серці. І саме Він не просто тобі скаже, що ти грішник. Багато людей зараз зупинити на вулиці і спитати, а ви грішні? Скажуть, ну та всі ми грішні, всі ми грішні. Ні. Людина відчуває, що вона загиблий грішник. Що попереду тебе не чекає нічого доброго. Це дуже серйозне становище. Ти відчуваєш себе грішником. Це робить Дух Святий. Це його присутність в твоєму житті. В твоєму житті з'явився, як кажуть, світло в кінці темного коридору. І наступним кроком, кроком Ісус каже, Він прославить мене.
Прославить в твоєму серці. Дух Святий відкриває, що єдиний шлях звільнитись від гріхів, получити прощення – це прийти до Ісуса. Ісус в твоєму житті стає вже не тільки якоюсь там історичною легендою, да, якимось там героєм яких міфів, але Він стає реальною особистостю. Він стає тим, ким Він є. Єдиним для тебе Спасителем. Тим самим, який сам зійшов на хрест, щоб забрати твої гріхи, щоб ти не загинув навіки. Він твій Спаситель. Саме до нього Дух Святий тебе веде в покаяння. Це робить тільки Дух Святий. Без нього ми не можемо покаятись. Я спілкувався з жінкою, яка плакала, і коли я їй казав за гріхи, за те, що треба каятись перед Богом, а вона плаче і каже, а я не можу. Я не можу покаятись. Я тоді не зрозумів цього. Але потім поступово я зрозумів, який такий великий дар, коли Дух Святий тебе веде в покаяння. Він дає це бажання покаятись перед Богом. Це Він робить. Далі, коли ми відкриваємо своє серце перед Господом в покаянні, Він дає мир, Він дає прощення. І Він нас, як написано, Він свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. Це Римлянам восьмий розділ, шістнадцятий вірш. Він кладе на серце печатку. Печатку нашого спасіння. Він дає залог того, що Він нас прийме, коли ми прийдемо до Нього. Дух Святий нас запечатліває. І більше ми цьому світові не належимо. Ми належимо Йому. Але тільки Він в серце тобі дає ту радість і мир. Коли ти тільки подумаєш про вічність, про Бога, ти розумієш, так, це мій тато, це Він. Він мене спас. Це робить тільки Дух Святий. І далі за цим йдуть плоди Духа. Дух, приходячи в життя людини, докорінно змінює її, її характер, її звички. Те, що було раніше для тебе таким дорогим, таким давало тобі радість, стає взагалі чимось, що ти оминаєш десятою дорогою. А те, що навіть раніше ти і не хотів про це чути, стає дуже тобі дорогим. Колись для мене піти до протестантської церкви, там, до баптистів, це було жах якийсь. Та там бабушки, там взагалі щось таке незрозуміле робиться, що вони там роблять. Я оминав цей дом молитви десятою дорогою, я навіть по тій вулиці не ходив. І мені казали, та ти що там, там.
Бабтю, бабтюги. А потім, коли я увірував, да, прийшов до цього дому, дивився на ці стіни, на цих бабушок, такі рідні стали. <laughs> Але це робить Дух. Ви розумієте, ти стаєш новою людиною, і я знаю дуже багатьох в нашій церкві людей, які повністю змінилися. сто вісімдесят градусів. Як кажуть, покаяние – це команда. Покайся, да? Розворот. Що в одному напрямку розвернувся і зовсім в іншому. Що від Бога, потім повернувся і пішов до Бога. Але це неможливо без Духа Святого. Взагалі неможливо. І тому е, наступним е, рисою, яка присутня спасенному, це потечуть з вас потоки води живої. Від твоїх слів починають умилятись і змінюватись інші люди. Бог починає через тебе працювати. Ви можете не, не, не я не знаю, інші люди кажуть, що треба там, як і в день П'ятдесятниці, на інших мовах почати розмовляти. Я ніколи цього не робив, ну, англійською трошки розмовляю, коли треба. Але для цього потрібен іноземець поруч. І з вами я зараз не буду англійською розмовляти. Нема потреби в цьому, <laughs> розумієте? Але я, я вірю, що коли біля мене якийсь нігерієць з'явиться, якому потрібен Ісус, і я маю йому розказати, Бог мені дасть знання будь-якої мови. Я вірю в це. Так було в день П'ятидесятниці. Були іноземці, була потреба, люди віруючі почали говорити іноземними мовами, і три тисячі людей покаялись. Бог ніколи не дає те, що нам не потрібно в даний час. Коли буде потреба, все Він зробить, Він всемогутній. Ми не маємо пити отруту, щоб, отруту, щоб перевірити обітницю Божу, що вип'єте щось отруєне і вам не пошкодить. Не треба спокушати Господа, але коли треба буде, повірте, Бог може все. Він дарує все, коли це треба. І тільки Він знає, коли це треба. Головний, ознакою головної присутності Духа Святого – це є печатка. Ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Чому люди, які називають себе свідками Сторожової башні, не можуть назвати Ісуса Господом? Бо не мають Духа, вони не спасені. Їх треба спасати. Далі. А як? Як стати іншою людиною? Ви знаєте, це питання у мене було як у віруючого. Я навіть, я тоді вже зрозумів, що я отримав Духа Святого, але й не отримав сили. Не отримав тієї сили, яку отримали апостоли в день П'ятидесятниці, яка докорінно змінила їх.
У мене трошки інші умови були, люди поруч інші були. Якийсь вплив мав на мене, але відчував я всередині, що Господь живе в мені. Живе, але я не маю сили. Якісь кволи, якісь, знаєте, духовно на два коліна шкутильгаючий. А і з гріхом важко було боротися. Я дуже потребував сили Божої. І знаєте, Бог хоче нам її дати. Але іноді ми не здатні її прийняти. І тому, якщо ми хочемо, щоб в нашому житті відбулися такі зміни, як в апостола Петра. Ви розумієте, яким він був до П'ятидесятниці? Петро, який хватався за меч, він був нестриманий, він завжди там, Ісус, Господа не вдарити нам мечем. А коли прийшли обставини важкі, Ісуса не стало, він зрадив його, відмовився від нього. Це був Петро до. І ми бачимо іншого Петра після Дня П'ятидесятниці. Це людина, яка вийшла перед Синедріоном. І ключовий момент, цей вірш запам'ятайте. Переповнений Духом Святим, відкрив уста і почав говорити. І вони здивувалися. І саме себе запитували, невже це той рибак? Як ці люди не навчені взагалі? Як вони можуть так розмовляти? Сміливо, просто і до серця. Вони ж відчували, як Господь касається їх сердець. Вони боялись цього і вигнали їх, забороняючи їм проповідувати Ісуса. Але це був інший Петро. Це Петро, який <laughs> взагалі міг, міг у в'язниці заснути. Просто спокійно там храпака давати, коли в кайданах. Йому вже все байдуже було, він під Божим захистом був. Дух Святий був в ньому. Це була інша людина. Також і Савл. Це людина, яка гнала християн, вбивала їх безжалісно. Але коли зустрівся з Ісусом, він, який вважав себе, як він пише по правді, законній непорочним фарисеєм, він сказав, я найперший з грішників. Це людина, яка найбільше для, для Бога і для нас з вами зробила. Саме ним більше всього написано книг в Новому Заповіті. Дух Святий, увійшовши в його серце, повністю змінив його. Також і сини Громові, Іоанн і Іаков, да, які хотіли звести вогонь на міста, спалити їх, тому що вони Ісуса не прийняли. Ісус тоді вже докоряв і казав, ви не знаєте, якого ще духа. Але вони не знали. Він був з ними, Дух Святий. Вони виганяли демонів, вони зцілювали людей, але він ще не був в них. Вони були народжені від води, але не від духа, мабуть. Я так думаю. Тому що вони були вже особі якісь, не такі, як всі. Ісус сказав, ви не від світу цього, бо світ вас ненавидить, тому що він мене ненавидить.
Ми не від цього з вами світу, але вони ще не мали тієї сили. Але в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов в їх серця, це стали нові люди. І ця обітниця дана не тільки ним. Відкрий уста, і я наповню їх. Бог і нам також пропонує. Відкрий уста, і я наповню. Як отримати силу? Силу, силу понад усе. Як переповнитись Духом Святим? Бо саме до цього закликає нас Святе Письмо. І апостол Павло, звертаючись до тих дванадцяти, а може вже більше на той час ефесян, він каже, переповняйтесь Духом. Це в нас Ефесянам п'ятий, п'ятий розділ. Сповнюйтесь Духом. Не впивайтесь вином, від кого, від котрого розпуста, но сповнюйтесь Духом. Як сповнюйтесь? Як? Найперше, Він Бог. І Він завжди в чистоті обітає. І коли Він приходить туди, де є потреба в ньому, його характер кроткий, дух кроткий. Він нікому не буде нав'язуватись. Тому перше, він приходить до тих, хто має в ньому дійсну потребу, хто прагне, прагне присутності Бога в своєму житті, в своєму серці, коли ми просимо Його. Ісус сказав, якщо хто з вас своїй дитині, яка підійде, підійде і попросить хліба, дасть йому камінь, або якщо попросить риби, дасть йому змію. Так і ви, так ви, будучи злі, вмієте своїм дітям давати добре, а Батько ваш Небесний дасть вам Духа Святого, якщо ви попросите. Чи не дасть? Він тільки чекає, щоб ми попросили повноти Духа, сили від Нього. Але, знаєте, як буває, якщо щось дорогоцінне ти купуєш, от я пам'ятаю, ми займалися своїм, свого часу, у нас магазинчик був, там дорогі олії були, дуже такі дорогі, там амарантова олія, там масло, олія чорного тмину, да, кмину. І там такий флакончик, він таких грошей коштує. І коли ти щось таке от цінне купуєш, да, і тобі треба прийти і якусь там посудину взяти, щоб налити цього масла. Під, в каструлю з-під борща ви ж не будете виливати, да, дорогоцінне таке. Або там якісь, знаєте, парфуми дуже дорогі. Просто в бутилку з-під кефіра ти не нальєш, так? Навіть якщо там вода трошки залишається, ви щось цінне в непорожню тару ви не нальєте. Ви будете шукати чистий сосуд, такий, щоб він якось співвідношений був до, до, ну, до цього цінного для вас, ці олії. Як Дух Святий, він в Писанні, він порівнюється з олією. Щоб щось куди-то налити, треба, щоб, перше, сосуд був порожній, приготовлений. Ми маємо своє серце приготувати для Духа Святого. І Ісус каже, що книжник, навчений Царству Небесному, виносить з своєї скарбниці і старе, і нове. Взагалі все. Заради вічного, заради справжнього. Бог хоче жити в наших серцях, але Він там хоче повністю його займати, це серце. І коли ми готові його впустити і віддати йому все своє серце, тоді Він готовий зайти. Тоді Він наповнює і дає силу, яка понад усе. Ту силу, яку Він давав апостолам в день П'ятидесятниці. Це умова Бога, або все, або нічого. І Він поставив таку умову, хто не відречеться від всього, що має, від самого себе, той не може бути моїм учнем. Я не зможу жити в серці, яке наполовину мені, мені тільки належить, а половина там егоїзм. Там я ще живе, на троні сидить я, таке я, махрове. Тому віруючі бувають безсилі. Як Петро, будь-яку хвилину готові відречтися від Христа. Тому що не мають сили, тому що не віддали йому своє серце, не запросили його в своє серце, бути володарем їх серця, направляти їх в житті, керувати ними. Вони ще самі, самі якось керують. І тому, тому ми буваємо такими, як ми є, а не такими, як маємо бути. Але Господь закликав нас бути Його дітьми. Він дав владу бути чадами Божими, владу в цьому світі, дав владу над духовним світом. Але ми його не маємо, тому що іноді ми не ті, ким ми маємо бути. І ще одна таке дуже важливе, важлива умова. Коли ми щось від Бога отримуємо сповна, ми маємо віддавати далі. Тоді йде конверсія. Постійно Бог наповнює тих, хто віддає. Ісус, коли сказав, що, казав, що Він а, а, учням дасть Духа Святого, Він сказав, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками в Єрусалимі і по всій Юдеї та Самарії, і навіть до края землі. Це умова. Умова отримання найвеличезного скарбу на, на всьому світі. Бо нічого більшого не може бути, як Бог в твоєму серці, Духом Святим. І тому мені дуже хотілося б закликати нас всіх Пам'ятати, хто ми, для чого ми закликані Богом, що Він може дати, пам'ятати Його обітниці і всім своїм серцем бажати, щоб ці обітниці в нашому житті, так як і в житті апостолів, здійснились. Що для цього треба? Бажати всім серцем, всім серцем, всією душою, бути готовими прийняти, очистити свої серця, просити Бога, щоб Він допоміг очистити від того, що ще залишилось від світу цього. Хто любить світ, в тому нема люб-, любві батьківської, небесної любві. Не може бути. Вони не можуть разом жити в одному серці. І головне – бути готовими підкорятись Духу Святому. Е, такий приклад, да, ми знаємо таке місце, коли Ісус каже: «Це стою у двері і стукаю, хто відкриє, увійду до того і буду вечеряти з ним, обитель створю», написано. Коли Ісус прийшов до тебе і живе в тебе день, два, а потім каже: ну що, пішли до твоїх друзів, до твоїх близьких. Ти кажеш: та ні, Господи, ти поживи в мене, давай ми разом будемо жити, нікуди не підемо. Він скаже: я не можу. Я должен, я повинен до кожного піти. Якщо ти хочеш, щоб я був з тобою, пішли зі мною, пішли іншим нести. Я буду тобі допомагати, я буду через тебе говорити. Ти іди, не треба сидіти. Він продовжує йти. Хто хоче з ним бути, тот йде за ним. Він не зупиняється. Він як Дух Божий, котрий, котрий написано, я прочитав в українському перекладі, ширяв над водою ще до створення світу. Да, він не має покою. Він постійно щось нове робить. Це Бог, він творець. І він іде далі, досягає тих, кого він ще не, не досяг. З тієї чи іншої, іншої причини. І він хоче, щоб ми були з ним, його робітниками. Він через нас хоче досягати людей. А чи хочемо ми? Це головне. Це єдине, що заважає йому робити чудо, дива в житті інших людей. Так в нашому житті він зробив. Все в наших руках. Бог дійсно безмежно могутній, безмежно люблячий. І тільки від нас залежить, яким він буде в моєму житті. Давайте помолимось.